Наступне завдання – домашнє завдання. На сторінці 39. Вам потрібно заповнити таблицю. Яким чином? У нас таблиця розділена на дві колоночки – назва тварини та значення для людини. Заповнити треба за зразком. Назва тварини – кінь. Значення для людини. Використовують для перевезення вантажів і людей, роботи на полях, участі в спортивних змаганнях. Вам потрібно заповнити таблицю, використовуючи назви свійських тварин. Свійські тварини, ось нам всі знайомі, ви можете використати назву будь-якої з цих тварин, записати ось тут, наприклад, свиня. Давайте запишемо. Я пишу з великої літери. Свиня. Значення її для людини. М'ясо. Так, шкіра використовується. Або ж можна, якщо ви використовуєте тваринку з нашої теми, подивитися. Так, свиня швидко росте. М'ясо смачне та поживне, шкіра свині є сировиною для виробництва взуття. Ви можете ось це речення прямо так і записати. М'ясо, давайте зробимо таку невеличку. Ось так і пишу, бачите? М'ясо смачне та поживне. М'ясо смачне та поживне. Крапочка. І далі написано: шкіра свині є сировиною для виробництва взуття. Прям переписуйте це речення. І у вас буде готове значення для людини. Давайте перепишу разом з вами. Шкіра свині є сировиною, для виробництва взуття. Записали і отримали собі назву тварини і значення для людини. Ми скористалися таким невеличким лайфхаком, тому що переписали із книги. Це допускається. Ви можете використати качку, записати про неї, а можете використати вівцю, собаку чи корову, і у вас буде готове завданнячко. Або ж можете використати якусь тваринку, про яку ось тут не згадувалось. Наприклад, кінь, і записати значення, що робить кінь. Використовують, вибачте, кінь вже був. Так, давайте кота чи курку. Наприклад, курка використовують для Так, отримання яєць та отримання їжі, на м'ясо. І подумайте, можливо, ще чимось вона корисна. Корисна пір'ячком і так далі. Оце все записуємо. Або ви хочете, запишіть котика, чи запишіть кролика, чи запишіть собаку. Це все можна зробити на ось цих двох колоночках. Тобто вам дописати ще дві тваринки.